Прості діалоги. Магазин. Привіт. Як тебе звати?
Привіт. Мене звати Максим.
Максим, а що ти робиш?
Я іду
Куди?
в магазин. Я йду в магазин.
А що ти купиш?
Hmm? Ah.
Круасан. Я куплю круасан. Я іду на касу. Я купив круасан
З чим твій круасан?
з шоколадом.
Смачно.
Так. Смачно.
Чудово, Максим. Ти ходив у магазин.
Було класно.